Це нам передали зоо. Це не мій корм. Це через мене передали, так що велика подяка зооволонтерам.
Так.
Ось дає мішечок корму, хорошого.
Спасибо їм.
Собак у нас дуже багато прикордонні.
Та собак он коло ізюминки, коло того, як вийду, куплю і, і даю їм. Ну а що?
І ось дякуючи таким людям, як Світлана, ну, їх підкармлюють. Наш, наш волонтер, то що скільки тут киць?
Так багато, он, отдих...
Більше двадцяти?
он віддихають на порозі в мене.
А он Гітлер сидить який.
Понаїдали, да. Не хочуть йти, он на порозі.
Держи. А та ж, ну, чути виходи, але,
Гекає. Да, а там сьогодні, як по часам і ракета прилетіла десь.
але якщо люди можуть виїхати, тварини у нас не можуть виїхати. І от дякуємо Світлані, дякуємо таким, як вона. На жаль, корму небагато, але будемо, якщо нам будуть передавати, ми будемо завозити. Величезна подяка, що про нас пам'ятають, що є така велика Писарівка, є велика писарівська громада, що тут живуть люди і що живуть тварини. Велике дякую.
Платила. А матері ви не передасте сумку, я вже наготовила їй той у груні, отам же в отому.
Де вона живе? Так що передамо.
Да? Ну я б там ось номер телефона її, вдруг що тут.
Ну, та, ми... О, це хорошо. Да. Зараз ми на вулиці Прикордонній. Одна з тих вулиць, що постраждали найбільше. Хат побитих багато, люди виїхали. На жаль, хто не міг взяти своїх улюбленців. Ще одне, ще раз нагадую, це подяка зооволонтерам, це не редакція, тому звинувачувати в тому, що ми мало привезли або не дали комусь, ні. Ми вже мішок віддали, ви бачили, де зараз ще Наталі дамо трохи і поїдемо далі по вулиці ще комусь дамо. Дуже приємно, що люди від себе відривають, а домашнім улюбленцям дають. Чути, як стріляють, ну, ще раз дякуємо вам, наші шановні зооволонтери. Дивіться все по-чесному, люди вдячні. Наталя, що ви скажете?
Дуже вдячні. Я дуже вдячна, що є люди, які переймаються долею цих брошених тварин.
Тихенько, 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 не сваріться. Тихенько. Сюди.
Будете їсти?
Давайте, їжте. Їжте.
Дружина.
Да, да.